А ви знаєте, як враховувати дні неоплачуваної тимчасової непрацездатності при розрахунку відпускних? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою Семінар крапка ком. З першого січня дві тисячі двадцять третього року відбулись кардинальні зміни стосовно оплати лікарняних та декретних сумісникам. Так, відповідно до статті двадцять другої закону одинадцять нуль п'ять, допомога по тимчасовій непрацездатності та допомога по вагітності та пологах надається за основним місцем роботи або за місцем роботи за сумісництвом. Тобто можливість оплати є тільки за одним з місць роботи. Причому пенсійний фонд наголошував, що допомога призначається та надається за основним місцем роботи тільки у разі нереалізації застрахованою особою права на таку допомогу. Вона надається за місцем роботи за сумісництвом. А якщо роботи за сумісництвом декілька, то тільки за одним таким місцем роботи за сумісництвом. А це, в свою чергу, викликає чимало запитань, відповіді на які ви сьогодні отримаєте. Питання перше. Що проставляти в табелі обліку робочого часу суміснику, якщо лікарняний був оплачений за основним місцем роботи? Тут все зрозуміло. Оплачувану тимчасову непрацездатність відображають із кодом Т Н, а неоплачувану із кодом Н Н. Саме такі коди передбачені типовою формою табелю П п'ять. Ця форма має рекомендаційний характер, тож ви можете запровадити власні позначки. Тож, якщо суміснику лікарняний не оплачують, період його тимчасової непрацездатності позначайте з кодом Н Н. Причому із цим кодом табелюють всі календарні дні тимчасової непрацездатності. Питання друге. Працівнику-суміснику надається щорічна відпустка. Як врахувати неоплачені дні тимчасової непрацездатності при розрахунку середньої зарплати? Тут керуємося нормами порядку сто, а саме, дні неоплаченого лікарняного виключаємо із розрахункового періоду на підставі абзацу шостого пункту два порядку сто. Це також підтверджують і Мінекономіки. Аргументи залізні. Перше. В цей період працівник не працював. Друге. Заробіток за цей період не зберігався ані повністю, ані частково. І третє. Такий неоплачений, невідпрацьований період передбачений законодавством. Тобто саме законом одинадцять нуль п'ять передбачено, що допомогу по тимчасовій непрацездатності надають тільки за одним місцем роботи. Наприклад, працівник-сумісник у лютому здійснював догляд за хворою дитиною. Листок непрацездатності на чотирнадцять днів був оплачений на основному місці роботи. В травні такому працівнику надають щорічну відпустку. Тож із загальної кількості днів в розрахунковому періоді слід виключити дні такої неоплачуваної тимчасової непрацездатності. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитись цим відео із колегами. А ми продовжуємо.
Із середньою зарплатою для відпускних все просто. Норма чітко прописана в законодавстві, плюс є роз'яснення офіційних органів. Але чи замислювались ви над тим, що працівник-сумісник через таку неоплачувану непрацездатність втрачає дні щорічної відпустки? Давайте подивимось на норму статті дев'ять закону про відпустки. Нею передбачено, що до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, зараховується час, коли працівник фактично не працював, але за ним зберігалось місце роботи, посада і йому виплачувалася допомога по державному соціальному страхуванню. А через оновлені норми закону одинадцять нуль п'ять сумісникам в більшості випадків допомогу не виплачують. Тобто неоплачувана тимчасова непрацездатність не зараховується до відпускного стажу за сумісництвом. Давайте припустимо, що працівник-сумісник хворів цілий місяць, і допомогу по тимчасовій непрацездатності йому оплатили на основному місці роботи. На роботі за сумісництвом він весь місяць був протабельований з кодом ен ен. Такий місяць до відпускного стажу не зараховують, тому належну кількість днів щорічної відпустки для сумісника слід визначити розрахунковим шляхом. Як ми бачимо із розрахунку, працівник за відповідний робочий рік буде мати право не на всі двадцять чотири дні щорічної основної відпустки, а тільки на двадцять два дні. Як бути із розрахунком лікарняних? Ну, наприклад, якщо в розрахунковому періоді був неоплачений період тимчасової непрацездатності, а через деякий час працівник знову захворів. На основному місці роботи працівник перебував у неоплачуваній відпустці, тому цього разу лікарняний оплачують на роботі за сумісництвом. Як бути тут із днями раніше неоплачуваного лікарняного? Така тимчасова непрацездатність, незалежно від того, оплачувана вона чи ні, все рівно залишається тимчасовою непрацездатністю, адже цей період підтверджений, виданий в установленому порядку листком непрацездатності. Відповідно до пункту три порядку дванадцять шістдесят шість із розрахункового періоду виключають дні, які не відпрацьовані працівником з поважних причин. До таких причин належить тимчасова непрацездатність, відпустка в зв'язку з вагітністю та пологами, відпустка для догляду за дитиною до трьох-шести років, відпустка без збереження зарплати та призупинення дії трудового договору у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Як бачите, серед поважних причин є тимчасова непрацездатність. Причому порядок дванадцять шістдесят шість не уточнює, що такий період має бути оплаченим. Тож навіть якщо дні хвороби були не оплачені, цей період все одно буде вважатися поважною причиною для цілей порядку дванадцять шістдесят шість. Тому із розрахункового періоду слід виключати всі дні тимчасової непрацездатності, як оплачувані, так і неоплачувані. Не забувайте, що такі поважні причини мають бути відображені в додатку один податкового розрахунку в графі дванадцять. Наприклад, Працівник-сумісник хворів у травні. В розрахунковому періоді в лютому він також хворів, але період тимчасової непрацездатності був неоплачений. Незважаючи на це, всі дні такої тимчасової непрацездатності ми виключаємо із розрахункового періоду. З першого січня дві тисячі двадцять третього року допомога по тимчасовій непрацездатності та допомога по вагітності та пологах виплачуються або за основним місцем роботи, або за сумісництвом. Дні неоплачуваної тимчасової непрацездатності виключають при розрахунку середньої зарплати для нарахування відпускних. Неоплачувана тимчасова непрацездатність, оформлена належним чином, також відноситься до поважної причини, дні якої виключають із розрахункового періоду при оплаті лікарняних. Період неоплачуваної тимчасової непрацездатності не зараховують до відпускного стажу. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до цього відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!